До нового 2015 року залишається зовсім мало часу. Рівняни зосереджені на передноворічних приготуваннях і часто забувають про елементарні правила поводження з піротехнічною продукцією, що, як свідчить статистика, нерідко призводить до нещасних випадків. Щоб цього уникнути, правоохоронці радять відмовитися від використання піротехніки, купленої на стихійних ринках. Купуючи піротехнічні засоби, вимагайте сертифікат та інструкцію з використання. Звертайте увагу на термін придатності. Правоохоронці радять утриматися від використання піротехнічних засобів не лише в новорічну ніч, а й до закінчення антитерористичної операції на сході України. Головною асоціацією з Новим роком, окрім снігу, мандарин та Діда Мороза, є, звичайно, святкова ялинка. Купуючи ялину у підприємців, звертайте увагу на відповідне маркування хвойних, адже з 2009 року усі дерева, призначені для продажу, мають пластикову бирку із штрих-кодом. Ціль такого маркування – максимальне забезпечення реалізації новорічних дерев законним шляхом. Рекомендуємо звертати увагу на позначки хвойних, щоб не мати проблем із законом. Також правоохоронці закликають подбати про безпеку дітей під час зимових канікул. У цей час діти більшість свого часу будуть проводити на вулиці, а зимові вечори – це дуже небезпечний період, бо рано темніє на вулиці і видимість на дорозі обмежена. Крім того, погодні умови сприяють аварійності. Саме тому працівники Державтоінспекції Рівненщини напередодні зимових канікул нагадують про необхідність дотримання правил безпеки. А саме, завжди використовуйте світлоповертаючі елементи на одязі в темну пору доби. Будьте уважними, навіть коли йдете тротуаром, адже з двору може несподівано виїхати машина. Ідучи тротуаром, тримайтеся правої сторони. Не виходьте із-за транспорту, що стоїть. Дочекайтеся, поки він від'їде. Не грайтеся поблизу дороги. Санки, лижі, ковзани, ігри в сніжки допускаються лише на дворових територіях. Чекайте автобус чи тролейбус на зупинці, не виходьте на проїзну частину. Переходьте дорогу лише у встановлених для цього місцях. Бажаємо всім жителям області гарних і безпечних свят.